Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні у дружній у цьому відео ми попробуємо з вами ось цей напій, так як я казав, Mentos Lemon with Mint. Ось такий напій Non-Sparkling Drink. Тобто не ігристий, що. Це я купував у Івано-Франківську цей е, Lemon with Mint Mentos. Ось такий. Він дорогий, вроді, щось там около шістдесяти гривень. Я ще його бачив в Солотвині, хотів купити шістдесят гривень, що тут, що, е, що у Франківську, що в Солотвині однакова ціна, та шістдесят гривень. Ну, дороге, дороге Ментос нам напій обіцяє лимон. Мені просто цікаво, який Ментос буде напій, бо того, що ми жувальні цукерки всі пробували Ментос, ось у нас ще є зі смаком фанти. А мені самому цікаво, який напій буде Ментос, та якась новинка така, та. Тому давайте прореагуємо. Це типа Ментос, так як Чупа-Чупс, та. Поїхали, коротше, до заставки. Прореагуємо цей напій Ментос. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Lemon with Mint, No Sparkling Drink, with Jelly Bites, Shake It. Коротше, напій Ментос, Ментос, Ментос. Давайте відкривати та хочеш пити. Так, зараз прореагуємо. Гейна, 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 гей, гейна, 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 на. Я мав подивитися, що вийде на каналі сьогодні зранку. Чи точно Ментос, чи не точно. Ну, думаю, що точно ми Ментос. Я сказав на відео, що чекайте Ментос на двадцять десять. Та, та, чекайте. Це таке. Зараз відкрию. Зараз я відкрию. О, відкрив. Угу, пахне ментолом. Цим м'ятою. Так, поїхали. Знову прозорий напій. Ну, давайте спробуємо. Я вже знаю, який він буде, напевно. Угу. Ну, так якби вони, напевно, взяли цукерку Ментос, сюди булькнули, вона за день собі розчинилася, ти маєш тобі напій. Скоріше за все. От такий, типа, собі лимонад. Ну, в принципі, пити можна, так. Ммм, тут ще як кубики. Ммм, я думаю, що пише Jelly Bites, shake it. Тут є кубики. Зараз покажу. Бачите, я тільки тепер додивився. Не знаю, видно вам чи не видно. Ось кубики. Так, ось такі. Так. Угу. Тепер понятно, зрозуміло. Так, давайте.
Ну, таке пити можна. Я поставлю вісім балів. Можна пити. Ну, але це лимоном чути якось таке собі мутна трошечки водичка. Я поставлю на вісім балів. Заплатив шістдесят гривень, би вісім балів поставити. Чудово. Коротше, виливаємо все. Тут навіть на стаканчик, напевно, не було. Просто, як завжди, люблю затягувати. Ну, а такий напій. Чути, ну, тим, як то вони люблять. Ментолом, ментосним, ну таке. Але желейні ці кубики прикольні. Так, давайте доїмо. Так, від Чупа-Чупса мені подобалось більше. Чупа-Чупс, напевно, ми попробуємо вже двадцятого цього грудня. Подивимось. Коли ми вже там попробуємо. Сьогодні Сіні Мініс ми їли. Сіні Мініс ми з- дружні з вами. Поєднання ще якесь придумаю, десь теж може на днях, не знаю, подивимося, ще можна поєднати з йогуртом, попробуємо ще то Сіні Мініс. Ну, то вже таке на днях попробуємо. Напевно, на днях чи коли, не знаю. А сьогодні у нас, ну, тепер ми попили такий ментос. Оціночка вісім балів, можна було би і кращим зробити напій. Та такий е, м'ятний, лимонний, прохолодний та напій. Ну, не сильно прохолодний, трохи mint. Так як пише, з ментолом, типу mint. З м'ятою, коротше, та. Але таке. Чупа-чупс напій мені подобається краще, та. Ментос такий собі напій. Ліпше вже драже від ментоса та цукерочки та жувальні. Так, коротше, дружні, на цьому все. Ось ми попили ментос, оціночку чули вісім балів. Пробуйте, не пробуйте, один раз можете пробувати, далі діло за вами. Хочете далі, пийте собі, хочете, <laughs> припиняйте це пити. Коротше, з вами був, як завжди, TheDenisFriendly. Всім гарної ночі, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Йоу. Так.